Вітаю на каналі Ірини Пахомової. Ми продовжуємо серію відео, присвячених інструментам генеративного штучного інтелекту. Чергова серія, черговий сервіс, черговий інструмент.
Обожнюю цей ресурс Padlet Board. А, ви підписані так, щоб у вас була
Так, я, да, я підписана, у мене е, зберігаються всі мої створені падлет-дошки, у мене їх багато, бо е, я люблю цей ресурс, бо він має с- е, таку функцію, як спільне користування. Е, ми з дітьми, тут є і е, оцінювання, е, лайками діти оцінюють роботи один одного, е, і писати коментарі, да.
коментарі. Мгм.
Е, Так, ну, мемуари прісноводної гідри, це дитина мені створила, так, а уже ресурс ідеограм, е, вже ми за допомогою цього ресурсу, от бачите, й- додавали такі картинки, а е, я е, вже цей текст у е, Вепіку, є такий ресурс Вепік, е, має безліч можливостей, як і Canva, до речі.
Мгм. Мгм. Мгм.
І отак, да, ну, такі, це діти в мене такі створили.
Ви оцінювали таку таку роботу?
Е, е, За оці, за якоюсь сис- дванадцять балів я ставила, що ви маєте на увазі.
Мгм.
Творчі роботи у мене завжди дванадцять балів, бо ос-, ос-, основною умовою було: складіть, будь ласка, казку, але так, щоб вона мала біологічний зміст обов'язково.
Мгм. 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 Мгм.
Щоб вона не просто була вигад-, вигадана, а базувалася на якихось біологічних поняттях, функціях, розумієте?
Мгм. Мгм. Мгм.
Ну, написано, от, наприклад, одного разу гідра сиділа і згадувала про свою молодість. Хоча можна сказати, що гідра завжди молода, вона ж потенційно безсмертна, діти мали на увазі таке явище, як регенерація. Ну,
Ну да, де цікаво. А а ці картинки діти, ем, самі
е, ні, ні, ді-, у дітей невдало, е, отримується, ми разом з дітьми, вони мені пропонували, да.
разом? Мгм.
Бо, е, кар-, створення картинки залежить від промпту і, е, ну, від, е, як ви правильно задасте, е, запит.
Мгм. Да, опис.
Бо це велике значення має. Ну і тут інші, да.
Абсолютно. І наш лю е е улюблений айдіаграм вже перестав бути повністю безкоштовним.
Я ви казала, двадцять п'ять на, на день, да.
Тиждень тому. Да, стало. Мгм. Ну так.